Так, друзі, зльот розпочинається. Ось альбом Сили оборони безпеки. Такий. Ставлю по 4 тисячі, дуже гарний. Так, давайте подивимося, що по лисому у мене. Ось. Італія по 1200. Башти такі яскраві МС-63 2700, 2600. Ось кірха теж така, початковий МС. Мундири двійки 1500, флорін 2300. 2950 зараз десятки, друзі. Ось така Канада 1700. Ось Італія яскрава в патині 1500, колекційний набір. Ну, ось нікель по 50. Щось можна взяти. Давайте подивимося, що по слабах. Ось Морган 7500, унцівки в слабах 69, 4900 Ватикан, хто цікавиться. Також дивіться, ще у нас є ось однокроновики по 4, ось флорінчик гарний в МС 64, 11200. Ось унцівка 3700, Швейцарія, гарні монети. Італія 4200, 3500. Також є 2500 Італія в слабі. Дивіться, Веймар, Третій рейх, рубль 62, 12200. Ось Рейланд 63, до речі, гарна фіолетова патина на ньому. Давайте також глянемо ось Мекленбург Шверін, Success Веймар Ейзенах, топ монети, ВМС 65. Ось Success двієчка ВМС 63. Бреслау університет, також мундир в 64-му. Дивіться, в 63-му теж. Такі ціни. Підписуйтесь на канал, тисніть лайки, підходьте на зльот нумізматів.